Їх не просили. Нема сенсу просити оборонної підтримки від тих, хто тобі їх не надасть. Але ми не очікуємо і не хотіли би очікувати оборонної підтримки Китаю, Китаєм Росії. І про це ми з лідером Китаю саме про це і говорили по телефону. Ми говорили, він мені пообіцяв, що Китай буде стояти осторонь цієї війни і не буде зброєю підтримувати Росію. Сьогодні є різні сигнали від різних розвідок, включаючи українську, що щось якось, якимось чином попадає на ринок Російської Федерації через Китай. І я би тут був, знаєте, дуже послідовним. Дуже послідовним. Є дійсно деякі елементи, які входять до озброєння Російської Федерації, елементи, які є елементами тієї чи іншої зброї, які з Китаю. Але, але повинен зауважити, що є елементи і інших країн світу. І це не значить, що різні країни спеціально продають Росії для того, щоб їх ракети літали і попадали по нас. Це не значить. Хоча є вихід з цієї ситуації. Ми передаємо всім країнам а, всі дані, які у нас є від нашої розвідки. Якщо ми бачимо, що цей продукт належить тій чи іншій державі з будь-якого континенту, і якщо цей продукт попадає на ринок Російської Федерації, обходячи санкції, то що ми передаємо цю інформацію нашим партнерам для того, щоб вони зупиняли такий транзит. Ми з цим боремося, за це ми можемо відповідати.